Солотвинський ліцей, будь ласка.
Христос ся рождає!
Славімо Його! Ми, учні Солотвинського ліцею імені Лесі Українки, вітаємо вас з Новим роком та Різдвом Христовим!
Ми бажаємо, щоб дві тисячі двадцять третій рік приніс нам перемогу та мир.
Нехай ці дванадцять місяців Нового року принесуть вам лише приємні новини. Нехай цей новий рік буде переможним для нас у всіх сенсах, для нашої країни перемогою над ворогами, а для наших людей перемогою над тими діями, які зробила країна-окупанта на нашій землі.
Бажаємо, щоб рік новий дарував тільки позитивні емоції, щоб всі ті добрі мрії і побажання втілились у життя.
Бажаємо щастя, здоров'я, спокою й добра у цьому році, щоб у вашій оселі панував тільки мир та Божа благодать, щоб Божа Матір дала здоров'я всім нам.
Нехай всі плани у житті реалізуються, а всі добрі побажання, які ви загадали у новорічну ніч, здійсняться.
Нашій Україні бажаємо миру, процвітання та подальшого відбудовування. Щасливого Нового року та та всіх гараздів.
Вифлеємі радість стала,
Зірка в небі засіяла, в Віфлеємі син родився, він у Бога воплотився від пречистої Марії. О, свята Марія, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. О, свята Марія, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. Він родився, ще й не знає, що весь світ його чекає. В ньому Бога всі бачають і з мольбами припадають до заступника Ісуса. О, свята Марія, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився.
О, свята Марія, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. Я молюся цю хвилину, бережи мою країну, дай нам хліба, дай нам волю для країни кращу долю, о, молю тебе, Ісусе. О, свята Марія, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. О, свята Марія, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. Землю юдейську темна нічка вкрила, світ благодатно спочива. Янголи з неба добру вість віщає, діва сина родила. Янголи з неба добру вість віщає, діва сина родила. Всі гукнемо, Христос рождається, славімо Його чути. По всій землі славлять усі, добре з Богом бути. Всі гукнемо, Христос рождається, славімо Його чути. По всій землі славлять усі, добре з Богом бути. Ясля поклала маленьке дитятко, всі в нім Бога пізнають. Владико світу, о Христе Боже, шану йому віддають. Владико світу, о Христе Боже, шану йому віддають. Всі гукнемо, Христос рождається, славімо Його чути. По всій землі славлять усі, добре з Богом бути. Всі гукнемо, Христос рождається, славімо Його чути. По всій землі славлять усі, добре з Богом бути.
А ми всі вірно к ньому прибігаймо, Бога прославляймо, про Віфлеємі Божого Сина колядки співаймо. Про Віфлеємі Божого Сина колядки співаймо. Всі гукнемо, Христос рождається, славімо Його чути. По всій землі славлять усі, добре з Богом бути. Всі гукнемо, Христос рождається, славімо Його чути. По всій землі славлять усі, добре з Богом бути.
Дякуємо вам, дякуємо.